До Києва з несподіваним візитом прибув очільник Пентагону Ллойд Остін. Повертається в Україну вчетверте як міністр оборони, демонструючи, що США разом із міжнародним співтовариством і далі підтримують Україну, написав в соцмережах Остін. Він вже зустрівся з Володимиром Зеленським, міністром оборони Рустемом Умєровим та головкомом Олександром Сирським. Говорили про потреби України в озброєнні і про те, як Штати можуть підтримувати українські сили оборони впродовж наступного року. Видання Wall Street Journal та CNN писали, що Остін прибув до Києва, оскільки майбутнє допомоги США Україні, цитую, залежить від неминучих президентських виборів у Штатах, а Росія досягає невеликих, але постійних успіхів на фронті.
Протиповітряної оборони, як для того, щоб надати наступову відповідно до нашого попереднього діалогу.
В Києві Остін підтвердив надання Україні чергового оборонного пакету від США на 400 мільйонів доларів.
Under President Biden's leadership, the United States remains committed to keeping up this support.
США продовжують нарощувати підтримку України. Тож сьогодні я хотів би оголосити виділення пакету допомоги на 400 мільйонів доларів на боєприпаси, військову техніку та озброєння для України.
So I'm pleased to announce today the commitment of a $400 million presidential drawdown package to provide your forces with additional munitions, armored vehicles, and anti-tank weapons.
Ми будемо продовжувати допомогу відповідно до безпекової угоди, яку ви підписали разом з президентом Байденом.
While the focus on Ukraine's